Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас шістнадцяте травня. Є вільний трошки час і потрібно провірити, що роблять матки в тих вуликах, звідки продалися пакети. Значить, другого травня я продав бджолопакети, а четвертого травня я їм роздав маточники. Після того я перепровірив, чи повиходили маточники. Були там нюанси, що не було. Це вже пройшло у нас дванадцять днів. Опа, моль була. Іди сюди. Вже нема молі. Так, це слабенька остача від бджолопакету, але тим не менше. У нас носять на повну катушку ріпак. Ще цвітуть яблуні. Сьогодні гарна погода, є відпар. Певно, вологість повітря гарна. Так, от така рамочка і з пергою, і з нектаром. Бджіл мало, всі на роботі. Було б добре, звичайно, подивитися десь зранку або ввечері, але часу немає. Ну, молода матка для мене особисто це рішення всіх проблем. Так, є яйця і є маточка. Класно. Все, зараз ми її мітимо. Вона гарно контрастується на фоні сірих бджіл, тому що тут був бакфаст сірий, а це вже інша лінія. Красота. Зараз ми її мітимо, поставимо їм сюди вощинку. І на тому буде все. Так, так, не тікай, зараз я візьму. Так, отаким користуюсь маркером. Отак. Беремо маточку і чик-чик-чик, чик-чик-чик. Оп. І пускаємо, щоб вона трошечки підсохла міточка. Так, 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 ти куди? Давай, давай назад. Маркер сохне досить швидко.
Так, так, так. От така то у нас вийшла красота. Це вирішення багатьох проблем, тому що тепер цю сім'ю можна підсилити, з якої сім'ї поставити їй ще рамочку, струсити без бджіл розплодіку печатаного на виході, поставити їй ще вощинку дві, і все, і вже аж на соняшник можливо їм поставити магазинну наставку. Також продивлявся нуклеуси. В нуклеусах також вже почалися плідні матки. А це означає, що буде легше боротися з роїнням. І це завжди для мене розрішення всіх питань і проблем з роїнням. Тому що є молоді плідні матки, значить роїння різко в мене завершується. Є з чого і на що робити відводочки хороші на плідну матку, такі потужненькі, рамочок шість-сім. Ну, як буду робити, покажу. Ставлю шість-сім рамочок розплоду, печатано зразу плідну матку і забувся. І аж там і зразу можна і магазин поставити. Ну, вони вже не зрояться. Все. Все. Всім дякую за увагу, а я буду провіряти далі, що де робиться.